Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, шістнадцятого травня, у п'ятницю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається василь Климчук, так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну, спостерігаємо, звичайно, за всім, що відбувається в Стамбулі, і характеризуємо трохи далі. Поки що характеристика тло, бо ми живемо і в реальному часі, да, і в реаль... на реальній території. І те, що реально з нами, на жаль, відбувається, от характеристика по Куп'янську, ну, на тлі активізації росіян, ми зараз теж про це будемо говорити. Там через постійні російські удари закрили вже єдину лікарню повністю. При тому, що от лише за попередню добу, це за даними Андрія Бєсєдіна, тамтешнього очільника військової адміністрації, вісімнадцять кабів росіяни запустили, п'ятсот кілограмів, тисячу, півтори тисячі, тобто дуже потужні, е, ну, тиск відбувається, дуже потужні удари, не припиняються обстріли, гине цивільне населення. А, велика кількість руйнувань. От за останні дні лише шістдесят приватних будинків знищено або пошкоджено, багатоквартирні будинки. При тому, що з початку травня тисяча дев'ятсот ударів, каби, еф пі ві, ракетні системи залпового вогню. За два тижні три жителя Куп'янська вбито, шістнадцять зазнали поранень різного ступеня. Причому залишаються там люди, залишаються дві тисячі сімсот мешканців, з них безпосередньо в Куп'янську тисяча сімсот п'ятдесят. Причому люди відмовляються від евакуації, але, каже пан Бєсєдін, ну, що алгоритм є, що є можливість їхати. Послуги, які ще там тиждень тому були, все закінчилося, і терцентр обслуговування, аптеки, а, ну, за нову пошту вже давно ми говорили. Ну, от сьогодні вже і медичний заклад, він недоступний, бо раніше, ну, якби ще позавчора, тиждень минулий, лікарі е, приймали пацієнтів, а сьогодні припинили якраз через погіршення безпекової ситуації. Там і лікарні, по суті, не було, в неї бахнуло ес триста ще в двадцять другому році, а потім добивали е, авіаударами. Тобто лікарям складно навіть дістатися на роботу, і вони давно вже не працюють в основному кон-, кон-, корпусі, бо там нема цього корпусу. І буває так, що дрони день-два взагалі не висять над містом, і тоді якийсь рух є. А буває, як от учора, позавчора, десятками там гудуть. Ну і працював ще рентген в лікарні, ще якісь там лікарі е, видавали ліки, рецепти, прийоми були. Ну тепер все. Можливо, хтось ще задумається в цьому ключі про евакуацію, але а все одно кажуть місцеві, що, ну, керівники, що, що масштабно навряд чи буде відбуватися. От вам і якби наші люди, от вам обставини. До речі, я вже відзначав, що є характеристика стану речей на фронті від президента Зеленського. Він заявив, що Росія активізувала наступальні дії на всій лінії фронту, зосередивши основну увагу якраз на Сумському напрямі. І, за його словами, в цьому районі діють близько шістдесяти семи тисяч російських військових. Ми робимо відповідні кроки, щоб не дати їм об'єднатися. Вони там працюють над тим, щоб об'єднатися, щоб відновлюватися, перегруповуватися і робити цей наступ. Тобто, от вам затишшя, напевно, з цим і пов'язано.
Тепер щодо накопичень і от оцінки, які є з різних сторін, що дійсно Росія накопичує сили на лінії фронту для нового наступу, для захоплення нової території, і Путін буде давати команду захопити ну все, що зможуть. От вам і тло то, то формату поведінки Медінського і взагалі Путіна на мирному треку. Тобто його затягування для того, щоб захопити все, що ще зможуть. Тобто російські командири прагнуть сформувати великі сили. Це, до речі, абсолютно свідома позиція Сполучених Штатів, вони це бачать. І додають, що ймовірний наступ буде спрямований на завоювання більшої території на сході України. Путін спробує забрати будь-яку землю, яку зможе отримати, якщо йому дасть буде можливість аж до околиць Києва, якщо він, ну, якби будуть давати можливість це робити. Росіяни докладуть всіх зусиль, щоб отримати те, що зможуть. Підготовка йде на тлі серйозної нестачі українських сил на полі бою. Ну, оцінки США показують, що багато в чому саме можливості українських безпілотників і ефективність мінних полів сьогодні стримують Росію, незважаючи на її значну перевагу в живій силі, як на сході України, так і на Курщині, де українські сили все ще зберігають плацдарм. І це теж свідома позиція, тобто американці це бачать. Ну, а в Росії є власні проблеми з накопичення бажаних сил, оскільки обидві сторони продовжують виснажливу війну. Це вже реляція від сі ен ен. Крім того, один з їх співрозмовників сказав, що немає жодних ознак того, що Північна Корея наразі здатна значно збільшити чисельність російських військ за рахунок своїх військових в Україні після втрати кількох тисяч своїх солдат в бою. Однак вже кілька тижнів оцінки США показують мало змін у військових цілях Росії, включно з бажанням взяття під контроль більшої кількості українських територій, не зважаючи на те, що там адміністрація Трампа, весь світ закликає Кремль встановити і тримати тридцятиденне припинення вогню і за цей час почати змістовні мирні переговори. Раніше сі ен ен ще от повідомляло, що записи відеоспостереження вже кілька днів покажуть українським силам, що Росія перекидає значні сили, свою техніку на позиції там на різних ділянках за кілька е, десятків кілометрів від лінії фронту. Для чого? Звичайно, щоб робити цей тиск. Ну, щодо мирного треку, в нас то ілюзій ніяких, і м, за вчорашній день, ну, я думаю, я, я би дуже хотів, щоб це би було більш потужно, звичайно, європейські дипломати звинуватили Кремль в саботажі мирного процесу. Ну, якби назвали речі своїми іменами. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський сказав так, що приїзд такої низького рівня делегації в Туреччину з Росії – це спроба просто виграти час. Там очільник ем зе ес Німеччини Йоган Вадефуль заявив, що єдиний порожній стілець – це російський. За його словами, Україна готова до переговорів, Росія хоче продовжити війну і от наголошується, що США демонструють стриманість в реакціях. Ну, ми це бачили по поведінковій моделі Трампа. Я досить докладно, як мені здається, доповів всі його там нюанси.
і характеристики, які він давав процесу. Тобто не було нічого такого категоричного прямо. Побачимо, бо, можливо, ж дійсно пан Рубіо донесе йому реальний стан речей і реальні бажання Путіна на сьогоднішній день. Ну, я ж не думаю, що Трамп там прямо такий не сповна розуму, що він як дурник нічого не розуміє. Все він розуміє прекрасно, просто в них таке, така модель перемовин, аби не налякати візаві. Німці, Фрідріх Мерц пообіцяв підтримку Україні і стримування Росії на основі своїх трьох головних принципів. Та він їх теж оприлюднив. При тому, що е, давав, я вам казав, він виступав в Бундестазі там сорок п'ять хвилин, але ну, переважна більшість його виступу була про зовнішню політику. Е, ну, він так охарактеризував в нашу війну, що це вирішення долі континенту, ну, не більше, не менше. І з трьох принципів, перший, Німеччина продовжить підтримку, але не є і не хоче ставати стороною війни. Водночас Німеччина не буде стороннім третім або нейтральним посередником. Не знаю, як вони будуть тут от, е, грати. Ну, можливо, засекреченість постачань військових, ну, десь елемент якраз от першої цієї складової. Другий, протистояти Росії, допомагати Україні потрібно спільними зусиллями країн. Мерц впевнений, що Росія не задовольниться перемогою над Україною або анексією частини її території. І навів як приклад напади і вбивства, кібератаки, диверсії, шпигунства і дезінформації в Європі, до яких може бути причетна Москва. Запам'ятайте цю реляцію, бо, на жаль, справджується моя вчорашня характеристика і розуміння процесу по використанню українців в Європі. І це дійсно набуває масштабів. Зараз ми до цього ще підійдемо. І третій аспект тут, чи третій принцип, Мерц виступив проти миру під диктовку, нав'язаного Москвою проти волі України. Ну, за словами, має йти щось, бо слів нам замало для того, щоб не була катастрофа в Європі. Німеччина і її партнери домовилися спробувати, ну, все зробити, або, як вони сказали, вичерпати всі можливості в питанні запровадження санкцій проти Російської Федерації через її відмову від встановлення припинення вогню. Це те, що треба Путіну. Вони будуть вичерпувати, вичерпувати, там ще на дні, а вон там щось там ще вода підходить, давайте ще будемо черпати. І скільки так вони будуть вичерпувати всі можливості? Ще там пару-трійку років, поки тут Путін, типу, остаточно не впаде і не буде загрожувати Європі. Ну, якось, вибачайте, але і ця тактика проглядається навіть неозброєним оком. Ну, але тим не менш, на рівні глав держав і урядів ми домовилися, каже Мерц, що зараз ми повинні вичерпати всі можливості. Це подальші санкції в енергетичному секторі, в банківському секторі, подальші кроки щодо активів і санкцій проти фізичних осіб. Ми зараз працюємо над цим з нашими європейськими партнерами. Ну, стосовно конфіскації заморожених активів, він сказав, що наразі це питання теж в розробці і з'ясовується.
Але, за його словами, якщо вдасться мобілізувати кошти на чистій правовій основі, Німеччина це зробить. Ну, типу, зараз немає. Вони так це пояснюють, немає правових основ. Ну, дочекайтеся вето Угорщини і будуть вам правові основи. Скажуть, а ми, а, не було основ, ну, треба віддавати, напевно, Путіну гроші. Однак ми також повинні усвідомлювати ризики, які, які такий крок тягне за собою для європейського фінансового ринку. Ну, так він це пояснює. Ну, звичайно, там же ж лежать гроші, які приносять прибутки, насправді. Те, що президент Зеленський все ж вирушив до Стамбула, це величезний жест на зустріч. Путін не з'явився, отже саме він поставив себе в невигідне становище. Новий пакет санкцій готовий, ми ухвалимо його вівторок у Брюсселі. Знаєте, нагадав, на, на, налякав цього кактус п'ятою точкою їжака, чи їжака кактусом, якось так виходить. Бо вже сказали росіяни, які, я не сумніваюся, мають свою агентуру в Брюсселі, вже вони бачили цей пакет і сказали, ну-ну, ми ваш пакет не боїмося. А тут прямо розкажуть, ми зараз так вдаримо санкції. Свіфт виключить повністю, анулюйте всі візи росіян, оце буде пакет, оце буде пакет, а не розмови. Да, так само і в Британії, там, ну, британська сторона, Стармер звинуватив Путіна в зволіканні, а Гіллі закликає натиснути на нього. При тому, що, як ви знаєте, ну, Гіллі міністр оборони, а британський прем'єр Стармер звинуватив Путіна в тому, що він стоїть на шляху до припинення вогню в Україні а після відмови зустрітися із президентом Зеленським в Туреччині. Те, що сталося от напередодні, є ще одним доказом того, що саме Путін затягує час, саме Путін є причиною затримки з припинення вогню. Ну і от Джон Гіллі звернувся до партнерів України, закликаючи натиснути на Путіна і змусити того сісти за стіл переговорів. До речі, Стармер вже отримав привіт від Путіна, пожежі, будинок. Зараз ми до цього ще підійдемо. Ну, сказати, що британська сторона тільки говорить, я не наважусь. Британці нам ну, добре допомагають. І слава Богу, серед них там, наприклад, надсилають Україні муляжі систем П П О і танків. Це такі конструкції, які вони імітують, чи ракетні системи залпового вогню, там надувні хаймерси, надувні буки, надувні танки, надувні гармати. А вони буквально там на місці за кілька годин збираються. Їх мета – змусити росіян витрачати ракети, дрони на дешеві макети, замість того, щоб знищувати реальну техніку. Ну от як це працює, експерти фотографують справжню техніку, друкують зображення на такому спецматеріалі, пакують елементи і надсилають в Україну. Українські військові швидко монтують макети і виставляють їх на передовій. Вони виглядають реально як справжні, дуже легко сплутати. І от кажуть британці, якщо ми передаємо Україні п'ять одиниць техніці, техніки, то разом з цим ще тридцять фальшивок до цієї техніки їде. Ну, якось так. В контексті еф шістнадцять, друзі, А, ну, я не погоджуюсь з вашою, там була в мене, був один коментар, що щось забагато, ми втрачаємо еф шістнадцять. Ну, по-перше, війна, не забувайте. По-друге, це ж не з конвеєра еф шістнадцять. Тут теж такі елементи. Ще є елемент, ну, він, я думаю, що не основний, але й досвід використання. Ми ж не літаємо на еф шістнадцять десять років, у нас немає там школи пілотування еф шістнадцять. Є підготовлені пілоти. Тобто всі всі складові треба враховувати, а ми не втрачаємо багато бортів. Але Норвегія завершить постачання літаків еф шістнадцять впродовж цього року. Деякі літаки вже доправили, решту, за словами міністра оборони Норвегії Торе Сандвіка, цього року передадуть. І йде все за планом, але з міркувань оперативної безпеки, якби і після діалогу з Україною ми не хочемо оприлюднювати, скільки саме норвезьких літаків передано. І додав цей міністр оборони, що крім цього, торік, ми знаєте, на досить потужну суму, в принципі, Норвегія збільшила підтримку повітряних сил України і запчастинами, і підготовкою пілотів, ну і, власне, бортами. Щодо НАТО на загал, ну окей, поки що Рютте так каже, що НАТО продовжить довгострокову підтримку України, щоб вона захищала себе в майбутньому. Це він сказав під час прес-конференції за підсумками цієї зустрічі, неформальної зустрічі міністра закордонних справ в Анталії. Запевнив, що під час зустрічі міністра закордонних справ підтвердили намір надалі підтримувати Україну. Ми нашу підтримку висловили, причому висловили підтримку і терміновим зусиллям президента Трампа, що спрямовані на те, щоб привести цю війну до справедливого і тривалого миру, і зробимо це якомога швидше. Ну давайте вже якомога швидше. Це є пріоритетом, який ми всі поділяємо. Ми підтвердили також нашу довгострокову підтримку для України. Це не про підживлення війни, це про забезпечення того, що Україна повинна бути здатною себе захищати сьогодні і в майбутньому. До речі, на цьому тлі, якби США це не та, ну вони не можуть одноосібно рулити НАТО, але все одно вони НАТО керують. Вони там своїх військових начальників призначають. Без погодження зі Штатами ще жодний генсек НАТО не був. Ну і оці от чутки про те, що Штати будуть наполягати на тому, щоб не приїздив президент Зеленський до Гааги, там, де буде саміт НАТО, ну, я би не казав, що це повністю маячня, незважаючи на там поправочки, що це ж не Штати вирішують, це Рютте вирішує. Ну, як Рютте Трамп скаже, так я не сумніваюся, Рютте і зробить. Він щойно це сам підтвердив. І от в цьому зв'язку, чому рулять Штати? Штати запропонували відновити роботу Ради Російської Федерації НАТО в рамках мирних переговорів. Тобто, найголовніше, що Рада Україна НАТО, як що і буде відбуватися, то вже не на рівні перших осіб, а от Росія НАТО, ну давайте будемо говорити, це значить Трамп і Путін будуть збирати, чи Рютте і Путін.
Ну, а поки що це повідомляє агентство Bloomberg з посиланням на джерела у владі США. Таким чином, Сполучені Штати хочуть зацікавити Росію до припинення вогню. Тож тепер США додали до пропозиції нові деталі, зокрема, відновити переговори з питань безпеки в рамках Ради Росія-НАТО. Вона була така рада, це не нова якась інституція. Після холодної війни її створили для двостороннього партнерства з питань безпеки. До речі, Рада Україна-НАТО теж от в цьому якби контексті, по, по цій же формі була створена, ну тобто для постійних консультацій. Але як тільки Росія, ну, от Росія напала на Україну, ця, ця комісія чи ця, там, я не знаю, рада, вона, ну, припинила свою діяльність якраз в двадцять другому році. А, ну і стосовно трибуналів, я вже розказував, що є трибунали, є рух в нас, бо ем ка ес не працює, і ем ка ес, в принципі, з самого початку не може там здійснювати переслідування осіб, які зараз є якби посадовцями, як, просто за якусь їх діяльність. Хоча там в Путіна є конкретизація по цьому ордеру, але в принципі засуджувати, там арештовувати вони не можуть. Та й плюс до всього санкції США зараз паралізували роботу ем ка ес взагалі і Каріма Хана, цього прокурора, зокрема, який видавав ордер на арешт Путіна. Після введення обмежень особисті банківські рахунки Хана було заблоковано, що серйозно ускладнило виконання ним щоденних обов'язків, і операційна діяльність суду також частково паралізована. Працівники суду і правозахисники наголошують, що такі дії підривають здатність ем ка ес виконувати ключові функції, включно з розслідуванням воєнних злочинів і злочинів проти людяності. Ну, от тому там і є паралельна структура. При тому, при всьому, оцей от тиск на Трампа, він теж присутній. Ну і от ще одне видання, великий Financial Times, характеризує стан речей так, що Трампу стає дедалі важче звинувачувати Україну в затягуванні війни, і до певної міри розворот все ж таки йде. Останніми тижнями президент Зеленський робить все можливе, щоб показати, що Україна підтримує вимоги Штатів. Він про це і говорить, і, власне, і діє. Погодилися ми на пропозицію Путіна про прямі переговори після заклику Трампа підтримати, прийняти цю пропозицію. Хоча ми прекрасно розуміли, бо ми ж знаємо, хто такий Путін, знаємо, хто такі росіяни. І на початках президент Зеленський сказав, що ми туди не поїдемо, бо якщо якби Путіна нема, то нема там що робити. Ну, потім наїхали, як пишуть американські видання, персоналі з адміністрації президента Трампа, ну і були змушені вже ми якби підтверджувати цю ініціативу своєю присутністю. Ну, вже якщо вже підтверджувати, то вирішили, видно, хайпанути і, розуміючи, що Путін не поїде, президент Зеленський проїхав особисто. Ну, звичайно, що головна мета Трампа – це просто припинення вогню, щоб могло би відкрити шлях до мирних переговорів, але ця мета виглядає недосяжною. Є там розчарування, схоже, він усвідомлює, що поступився занадто багато, при тому, що Путін йому нічого не дав якби на зустріч. На минулому тижні США заявили, що російські пропозиції, ну це Віткофф, до речі, сказав, і Джей Ді Венс говорив, що надто завеликі, вони просять занадто багато. Ну і Трамп, очевидно, доходить висновку, що Путін не є другом Штатів, зростає усвідомлення, що йому не можна довіряти, що він не налаштований на серйозні переговори. Трамп, безумовно, бачить, що Путін не йде на поступки, проте поки не зрозуміло, чи перетвориться це усвідомлення на реальний тиск з його боку. От чому і виникають ці заяви самого Трампа, що нам треба з Путіним зустрічатися, бо нічого, ну, до цієї зустрічі рухатися не буде. Путін грає в довгу гру, сподіваючись, що Трамп втратить інтерес, США припинить військову підтримку і це послабить українську армію. Ну, от так от на цей факт і фактаж весь дивляться аналітики. Відсутність компромісу з боку Путіна змушує Штати все більше сприймати його як головну перешкоду на шляху до припинення вогню. Проте поки що Вашингтон утримується від рішучих кроків. І це так само факт. Навіть візьміть цю ж саму, один з пунктів їх мирного плану, це ж Запорізька атомна станція, вона тиждень покладається лише на одну лінію електропередач для постачання електроенергії, необхідної для того, щоб там всі функції з ядерної безпеки виконувалися. Це вже кричить Рафаель Гроссі та Гроссі МАГАТЕ. Єдина резервна лінія була відключена ще сьомого травня і повідомили, що пошкодження сталося на контрольованій Україною території, на деякій відстані від станції, і що там в той бік постійно кидають дрони росіяни, що ми не можемо проводити ремонтні роботи, і шість реакторів ЗАЕС, як ви знаєте, з двадцять другого стоять зупинені. Але от таким от чином Гроссі, видно з пропозицією Росатому, хочу показати, що українці не здатні підтримувати безпеку, бо ну не здатні і все, там різні обставини, не те, що вони там криворукі, чи ще щось, чи не сповна розуму, просто не здатні, бо там військові активні бойові дії йдуть. Тому, можливо, хай собі росіяни там і рулять цією станцією. Такий от натяк. Протягом війни зовнішнє енергопостачання було головною, по суті, ахіллесовою п'ятою ядерної безпеки на Запорізькій атомній електростанції. Ситуація, на жаль, в цьому плані не покращилась. Так за кого грає Гроссі? Ну, ми, я думаю, що ні для кого не секрет. Так от, от ці і вашим, і нашим, але е, удари по е, країнам, які е, виявляють не просто на словах нам підтримку, а й практичну підтримку, і достатньо небезпечні є для Путіна, вони потерпають. І е, якраз цими, ці удари роблять росіяни не там своїми гарматами, ракетами, літаками, хоча я думаю, що це просто, на жаль, питання часу, а зсередини. І е, коли ми говорили про велику кількість російських шпигунів з російськими паспортами, знаєте, таке враження, що, на жаль, вони чи нас почули, чи, в принципі, це звичайна логіка, ну, це швидше за все, що це звичайна логіка, вони традиційно все роблять під чужим прапором. І от після інформації про підпал торгівельного центру в, в Польщі, в Варшаві, а там, де українці виявилися там головними, плюс от напередодні Німеччина, теж затримання трьох юнаків з українськими паспортами, які ну, розробляли цю тему і вже почали практичне втілення по підриву посилок, там бандероли, які би рухалися по Німеччині, чи в повітрі, чи по землі. А прийшла, і я вам вчора казав, що таке відчуття, що росіяни якраз роблять наголос на тому, що би знаходити людей з українським громадянством, конкретно з українським громадянством, там не подвійним, не потрійним, там просто з українським громадянством, там чи тих, хто ви, ну, виїхали внаслідок війни за кордон, знаходити, пропонувати гроші і пропонувати за ці гроші робити певні речі. Ну, якщо вони тут в Україні знаходять, то чому вони там би не знайшли? І, на жаль, друзі, я виявляюсь правим. Ще раз кажу, на, на, на жаль, бо була інформація, ми про це говорили, що підпалили будинок Стармера, прем'єр-міністра Британії, а потім була інформація в поліції, що затримали підозрюваного. І от кілька днів проходить, і вони дають інформацію, що це українець та двадцятиоднорічний українець. В Британії там затримали двадцятиоднорічного громадянина України Романа Лавриновича, якого підозрюють в причетності до серії підпалів, зокрема будинку прем'єра Стармера в Лондоні. Арештанту вже висунули звинувачення, так доповідає, до речі, лондонська поліція. Зазначається, що молодик був заарештований ще вівторок на південному сході Лондона, і сьогодні в нього суд, Вестмінстер, Вестмінстерський магістратський суд. Вказується, що висунуті цьому Лавріновичу звинувачення стосуються, стосуються трьох інцидентів. Це пожежа автомобіля в Кентиштауні на півночі Лондона, це пожежа в приватному будинку прем'єр-міністра на тій же вулиці, і там же е- за адресою, за якою раніше жив прем'єр на заході Лондона. В принципі, Стармер, як ви знаєте, не постраждав, і його родина, то вони ж як стали ну, прем'єр-міністром, і родина його живуть в офіційній резиденції на Даунінг-стріт. І один з будинків, де сталася пожежа, зараз здається в оренду. Стармер називав підпали будинків і автівки, пов'язаних з ним, нападом на всіх, на нас, на демократію, цінності, які ми відстоюємо. Ось що роблять росіяни. Я вже говорив, що, напевно, тут треба якась інформаційна кампанія, може вона десь і там ведеться, і керівники розуміють, хто і як за цим стоїть. Але треба, напевно, відслідковувати контакти, чи це просто, якби, соціальними мережами. Але факт має місце, на жаль. В Україні Шевченківський суд наш продовжив Шуфричу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до тринадцятого липня включно. А за словами там адвоката, суд зобов'язав СІЗО забезпечити Шуфричу лікування в медичному закладі і пояснив, що мова йде про те, що його доставлять в лікарню на кілька годин під конвоєм, що він лягати на стаціонар не буде. Ну от побачимо, але він вийде за межі якраз цього пенітенціарного закладу. Так, друзі, стосовно Резерв Плюс, мобілізація, вона триває, теж є новація, додалися два нові види відстрочки від мобілізації якраз в цьому застосунку.
Це прес-служба Міноборони каже, в застосунку відстрочки можуть генерувати люди з тимчасовою непридатністю за результатами В Л К, а також родини, де дружина або чоловік військові, в них є дитина до вісімнадцяти років. Ну, там, ви знаєте, три крапочки, ці кнопочки такі є в застосунку, туди заходите, подати запит на відстрочку і вибираєте там категорію, ну і вже з реєстрів підтягнеться, підтягнуться ці дані. Ми поступово до цього всього рухаємося, бо ціль, це каже пані заступник міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко, наша ціль, щоб в застосунку можна було оформити всі відстрочки, які передбачені законом. Ну, що ще змінили, там доповіли, що оновився безпековий сертифікат, бо ж бачили, що воно злітає час від часу. Ну, робить цей сертифікат роботу застосунку ще більш захищеним і надійним. Для цього необхідно, як ви знаєте, оновлення от до останньої версії. І е, на фінальній стадії поява в Резерв Плюс ще двох нових сервісів. Це перше відображення даних про інвалідність, а саме конкретно групи. Не просто там, як пишуть, там згідно такого-то там наказу, а конкретно буде прописана група. Другий – це відображення причин порушення правил військового обліку. Раніше в застосунку відображалося лише е, ну, сам факт. А тепер користувач буде знати, що саме він порушив, ну, наприклад, там не оновив дані або не з'явився за повісткою. Така історія є, і, в принципі, бачите, ці застосунки в нас набирають оберти в країні, причому переважній більшості громадян цей факт подобається. Навіть от опитування показує про те, що вісімдесят відсотків українців повністю або переважно повністю довіряють цифровим там платежам. Майже сорок відсотків українців планують частіше ще користуватися цифровими платежами. дев'яносто п'ять відсотків українських споживачів вже використовують цифрові методи оплати, ну, фактично всі. Найпопулярнішими серед них є перекази через банківські застосунки, ну, фактично сімдесят шість відсотків, онлайн оплата картками шістдесят сім відсотків, там мобільні платежі через цифрові гаманці або ку ар-коди теж шістдесят три відсотки. Це говорить якраз про досить великий рівень цифровізації нашого суспільства. Ну і інші моменти, про які я, на жаль, вже сказав. Отже, тримаємо руку на пульсі, друзі. Це YouTube канал Василь Климчук, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. А ще раз нагадую, будь ласочка, якщо ви не підписалися, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричними українськими вподобайками, лайкосами, якщо формат вам заходить. Дякую всім за коментарі. Якщо ви ще робите гіперпосилання, відправляєте там лінки на це відео вашим друзям, знайомим, колегам, близьким. Будь ласочка, нехай більше людей будуть в курсі справ. Це точно і знають, а не здогадуються, що навколо відбувається. Дякую моїм PATREON, дякую спонсорам каналу, дякую всім, хто підставляє плече, друзі, моїй роботі безпосередньо. Спасибі. В описі до цього відео є всі можливі опції. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями Хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Я ж готуюся. Слава Україні!